Війна в Україні змусила величезну кількість юних футболістів, які займалися в академіях на батьківщині, виїхати за кордон. Тепер вони грають у клубах по всьому світу. Точну кількість назвати неможливо, але з даних Української асоціації футболу відомо, що це більше 15 тисяч дітей. І цим відео я хочу запустити серію роликів про юних українців у топ-академіях світу. Саме через велику кількість таких гравців я вирішив робити цю історію серійно і сконцентруватися лише на топ-чемпіонатах. І у цьому прем'єрному ролику розпочати з Іспанії. У Реалі та Барселоні є українці, які без перебільшення вже вважаються одними з найперспективніших талантів академій. Крім того, наші хлопці також є в Атлетіко, Валенсії, Бетісі, Хетафе, Жироні та Вільярреалі. Хтось має навіть цілу плеяду з українців. І хоча з одного боку це дає нашим дітям виховання топ-рівня, за рахунок чого ми, зокрема, можемо отримати сильнішу національну збірну, за прикладом післявоєнної Хорватії, з іншого створює виклики УАФ, адже в країнах, де виховуються наші таланти, вже лунають розмови про їхню можливу натуралізацію. Це, можна сказати, тестове відео, тому важливо, який тут буде актив у вигляді переглядів та вподобайок, щоб я розумів, чи є сенс продовжувати розповідь про юних українців в інших країнах. Це дуже важливо слідкувати та не втрачати своїх талантів. Напишіть у коментарях, чи до вподоби вам така тема, і підписуйтеся на мій авторський канал про український футбол. Розпочнемо з гравця, який опинився у гранді іспанського футболу не через війну, адже він став так званим першопроходцем. Перенесемося у сонячну Барселону кінця липня 2018 року. Тоді легендарний футбольний клуб, що носить назву цього міста, підписав до своєї академії восьмирічного українського гравця Родіона Калашнікова 2010 року народження. Для нашої країни подія на той момент непересічна, тож увага від журналістів була забезпечена. Зі спілкування стало зрозуміло, що батьки свідомо і дуже активно розвивали спортивні навички дитини. Футболом Родіон почав займатися з 3,5 років, але цим його активності не обмежувалися. Паралельно маленький Калашніков займався боротьбою, гімнастикою і легкою атлетикою. Часто у нього було два тренування на день. Через це Родіон навіть на рік пізніше пішов до першого класу. Перші кроки у футболі маленький талант робив у академії Дніпра. А вже у 4,5 роки батьки відвезли Родіона на збір до Барселони. За їхніми словами, хлопчик справив гарне враження, так що місцеві постійно перепитували про його вік, бо дивувалися і думали, що він старший. Трохи пізніше Калашніков опинився у каталонському клубі «Дам», який постійно грав проти більш відомих команд, через що на матчах завжди були скаути. І це допомогло українському хлопцю перейти до Барселони. Головний клуб Каталонії уклав контракт на 2 роки. Спонсор цього відео – BetKing. Бонус та промокод у першому закріпленому коментарі. Багато часу на адаптацію Калашнікову не знадобилось. Вже протягом першого року він почав забивати. Зокрема, продемонстрував вміння вражати ворота ударами-красеннями зі штрафних. Чи то за порадою старших, чи то за власним бажанням Родіон відразу активно використовував сучасні методи самопіару через соціальні мережі. Калашніков активно викладав дописи на свою сторінку в Instagram з матчів, тренувань та інших активностей у складі Барси. Декілька постів того періоду дають зрозуміти, що вже у перший рік Родіон вигравав трофеї з каталонським клубом. Хлопець швидко привернув увагу українських зірок футболу.
На нього підписались Руслан Ротань, Богдан Шершун і Олександр Зінченко. А восени 2019-го Зінченко взагалі зустрівся з маленьким гравцем під час того, як у Барселоні відновлювався після операції. Кумедно, що Зіна був одягнений у футболку з цитатою Віктора Леоненка, яку той якось сказав про самого себе. «Мені вдається розбиратися у футболі. Я цим пишаюсь. Мені пощастило по життю». До речі, спільне фото опублікував не тільки Калашніков, а й Зінченко, підписавши його наступним текстом. «Знайомтеся, єдиний українець, працюючий у системі Барселони. Успіхів, чемпіони!» Після закінчення дворічного контракту Барса продовжила угоду. Контракти у такому віці підписуються з батьками. Ну і я ще жодного разу не казав нічого про позицію Родіона також через вік, бо приблизно до 12 років дітей ставлять грати на різні позиції, щоб вони відчули гру цілісно. Вводити позиційну спеціалізацію починають десь у Ю-12, але ще з ротацією. І ось вже у сезоні 2021-22 у команді Ю-12 Калашніков здебільшого грав правого захисника і на цій позиції став шостим найрезультативнішим футболістом року, забивши 15 голів. Частина з них стала результатом знову ж таки тих самих майстерно виконаних штрафних ударів. Однак у наступному сезоні 22-23 таких бомбардирських досягнень вже не було. Проте у 2022-му сталася важлива подія у контексті всього цього відео. До Калашнікова у Барселоні доєднався співвітчизник та ровесник Артем Рибак, який зараз у 2025-му вже вважається одним з найперспективніших талантів всієї Ла Масії, забиваючи багато голів. І не лише проти однолітків, а й проти старших. На момент переходу в Барсу в 2022-му цей юний нападник в українському дитячо-юнацькому футболі вже був на вустах. Свій шлях хлопець розпочав у 6 років у школі Чернівецької Буковини, куди його відвів батько Сергій, який теж грав у футбол. За Буковину та різні аматорські клуби, а ще у футзал, де навіть став срібним призером екстраліги з хмельницьким спортлідером «Плюс». Артем допомагав Буковині здобувати перемоги, зокрема над Шахтарем і Динамо, та вигравати різні турніри. І згодом гранди українського футболу конкурували за юного таланта. Далі слово батьку. Його, звісно, помітили. Запрошували і в київське «Динамо», і в донецький «Шахтар». Проте ми обрали другий варіант. У донеччан набагато кращі умови, тренувальна база. Ми й у структурі киян побували. Артем зіграв навіть один турнір, проте для розвитку футболіста в «Шахтарі» все набагато краще. Артем у донецькому клубі грав зі старшими, дітьми 2009 року народження. Поки він був у «Шахтарі», нас усе влаштовувало. Ми нікуди й не планували їхати. Їхня база знаходиться у Щасливому, що неподалік аеропорту Бориспіль. На початку лютого 2022-го Артем феєрив у складі «Шахтаря» на турнірі в Литві, ставши одним з найпомітніших гравців. Але 24 числа того місяця Росія розв'язала війну проти України, і Рибак, як величезна кількість інших українських дітей, був вимушений поїхати за кордон. Спочатку війна занесла хлопчика не до Іспанії, а у Німеччину. І тому Артем міг грати не за Барселону, що було його дитячою мрією, а за берлінську Герту, яка мала на нього плани. Почалася повномасштабна війна. Росіяни серйозно бомбили аеропорт, який знаходився неподалік Щасливого.
З Артемом була його мама Юлія. Окрім Артема, в Шахтарі грали ще кілька юних футболістів з Буковини. Зранку 24 лютого ми з батьками поїхали їх забирати додому. Буквально одразу Артем поїхав за кордон, до Німеччини. У Німеччині наші знайомі, які давно там працюють. Також там знаходився агент, який допоміг Артему потрапити в Герту. Він там побув місяць. Німці дуже наполягали на тому, щоб залишився, але в нас вже була пропозиція від каталонського клубу. Це була його дитяча мрія – потрапити в Барселону. Цікаво, що разом з Артемом до Ла Масії намагалися потрапити ще три гравці Академії Шахтаря. Рибак був наймолодшим серед них, однак тільки він пройшов відбір, ставши футболістом команди Ю-13 і отримавши контракт на 3 роки. Артем розповідав, що спочатку йому було важко через нерозуміння мови, однак у цьому допомагав співвітчизник Родіон, який вже 3,5 роки був у Барселоні. Однак труднощі з мовою не завадили хлопцю майже відразу продемонструвати високий рівень. Коли він зміг грати, то доволі швидко відзначився дебютним м'ячем, а приблизно через місяць оформив перший дубль. В обох випадках він робив це після виходу з лави запасних, при цьому займаючи місце не на вістрі атаки, а трохи глибше, атакувального півзахисника. Саме на цю позицію його надалі ставили тренери. У підсумку у першому сезоні Артем зіграв 14 матчів, забив 10 м'ячів та віддав 7 асистів. І послухайте, який коментар отримав Рибак після одного з забитих м'ячів від відомого тамтешнього журналіста видання «Релево» Альберта Роже. Це громадянин України. Він прибув до Барселони кілька місяців тому, тікаючи від війни, від якої страждає його країна. Прийшовши з Шахтаря, Рибак уже показує, що має великий талант. Цей гол є гарним прикладом цього. У лютому 2023-го Рибак і Калашніков поїхали у Дубай, де стали чемпіонами міжконтинентального кубку Ю-13. І якщо для Калашнікова перемагати у турнірах з Барсою вже було звичною справою, то для Рибака цей трофей став дебютним. І персонально Артему вдалося добре себе проявити. Ось таку похвалу він отримав від аналітика Емі Падрона. Відбувся міжконтинентальний кубок Ю-13 в Дубаї, де мене вразив Артем Рибак. Це був він номер 16, своєю лівою ногою і фінтами. А вже через пару місяців юні українці стали чемпіонами Іспанії. Крім цього, ще й була звитяга у двох місцевих кубках. А ось далі їхні шляхи розійшлися. Восени 2023-го Калашніков, який перебував у системі Барселони більше 5 років, перебрався до мадридського Атлетіко. Тепер на його сторінці вже красується фото з Фернандо Торресом. Тож після того, як двоє юних українців стали з Барсою чемпіонами країни, тепер вони є суперниками за золоті нагороди. Рибак же у 2024-му вже почав грати за юнацькі збірні України. У команді Ю-15 має 3 товариські матчі, в одному з яких, а саме проти Італії, він був капітаном, і 6 товариських поєдинків за Ю-16, де він забив гол у ворота Чорногорії. В обох командах його задіювали як центрального або атакуючого півзахисника.
А ось Калашнікову чомусь до збірних ще не викликали. Рибак же після дебюту за збірну Ю-16 в 2024-му в Барселоні продовжив заявляти про себе все гучніше. Так що його гра викликає у місцевих спогади та порівняння з самим Ліонелем Мессі. Коли у жовтні 2024-го команда Барселони Ю-16 КДТБ, тобто резерв, де гравці готуються до переходу в команду А, розбила Хімнастік Тарагону 0-4, а Рибак став головним героєм матчу, забивши 3 м'ячі. Іспанське видання «Спортес» написало наступне. На КДТБ чекав складний візит до Хімнастіка, і українець спростив складність матчу своєю чудовою грою. Артем забив 3 голи, його ліва нога – це міна, і його неможливо зупинити на позиції інсайда. Український плеймейкер може бути справжнім футбольним варваром. Зверніть увагу на цього хлопчика, який є брутальним вундеркіндом. Маленький, шульга, вправний, блискучий, нічого не нагадує. Чи повторить це Ла Масія? У квітні 2025-го Рибак знову виграв з командою міжнародний турнір в Об'єднаних Арабських Еміратах. І на цей раз ще й став найкращим бомбардиром змагань. 7 голів в 6 іграх. Тренер використовував його на позиції фальшивої дев'ятки та правого вінгера. А у вересні Артема, якому зараз 15 років, взяли з командою Ю-18 на юнацький чемпіонат світу. І українець виявився не глядачем, а ключовою постаттю всього турніру. Саме його гол у фіналі проти аргентинського Расінга приніс перемогу Барсі на чемпіонаті світу. Подивіться, як він вбіг та відкрився у глибину, отримав передачу, обіграв голкіпера і відправив м'яч у пусті ворота. Важливий аспект ще й освіта. Артем навчається в школі Барселони Леон Скул та отримує стипендію. Свого часу там навчалися, наприклад, Мессі, Педрі, Ямаль та Фаті. Наявність великої кількості юних українців в європейських академіях з одного боку надає нашим хлопцям виховання елітного рівня, але з іншого кидає виклик Українській асоціації футболу у контексті того, що федерації, де грають українці, можуть намагатися в майбутньому їх натуралізувати. Наприклад, один іспанський скаут вже розмірковує про можливу натуралізацію Рибака. Артем Рибак – перспективний футболіст, але я не приділяв йому багато уваги, тому що він не іспанець, а українець. У його лівій нозі багато таланту, і він бачить футбол зі швидкістю, що перевершує більшість гравців. Він в Іспанії з 11 років, йому 15. Чи можна щось зробити? В УАФ проблему розуміють і працюють над цим. Зокрема, було створено ініціативний проєкт для моніторингу дітей за кордоном. У рамках цього проєкту, якщо батьки чи уповноважена особа бажають, щоб дитина була додана до моніторингу, достатньо всього лише заповнити форму, і юний гравець потрапляє до бази даних УАФ, де його додають у CRM-систему та переглядатимуть скаути. Також можна завантажити відео, щоб одразу могли проаналізувати вашу гру. Посилання на форму я обов'язково залишу в описі до цього відео.
Йдемо далі. У тому ж самому 2023 році в Академії Барселони почав грати ще один українець, але у молодшій віковій категорії, ніж Калашніков та Рибак. Десятирічний на той момент Денис Соколовський 2013 року народження вже мав пристойний для свого віку досвід виступів за різні команди і причому в різних країнах. Ще до повномасштабної війни навіть грав у Єгипті, а в Україні, зокрема, у київських «Локомотиві» та «Динамо», де неодноразово ставав найкращим бомбардиром та гравцем турнірів, збирав багато кубків та медалей. За позицією Денис нападник. Після початку повномасштабної війни з родиною відразу виїхали до Словаччини, де батько Валерій віддав сина до академії Жиліни, яка згодом не влаштувала їх рівнем, що, за словами батька, поступався українському. І вже через кілька місяців вони переїхали до Барселони. Спочатку сезон 2022-23 Денис грав за Серданьола дель Вальєс, це дочірній клуб Еспаньола. Там він забив 40 голів і став четвертим найкращим бомбардиром юнацької Ла Ліги. І вже з наступного сезону почав грати за Барселону, де продовжив підкорювати вершини. У грудні 2023-го ось цей його гол у ворота Вільяреалу облетів інтернет. Повертаючись до теми бажання натуралізувати українців, батько Соколовського вже висловлювався на рахунок майбутнього футбольного громадянства сина. Шляхи Господні несповідимі. Я не можу його примушувати, але виховую так, щоб він завжди знав і пам'ятав, що є українцем. Та Денис і сам це не забуде. Як тільки здобувають якийсь кубок, він на нагородженні в синьо-жовтому прапорі закутаний. Точно так, як Зінченко, коли за Манчестер Сіті трофеї в Англії здобував. Приїжджав в Іспанію Шахтар. Денис попросився до них на тренування. Він у нас динамівець, вболіває за рідний клуб. Але коли почув, що команда з України, в нього є бажання прийти, привітати, щоб земляки відчували, що тут є українці. Я сам дуже переживаю, щоб вдома про таких хлопців не забували. Радий, що зараз УАФ під керівництвом Андрія Шевченка призначила відомих збірників на чолі всіх команд, що грають хлопці з Борусії, Баварії, Бенфіки за юнацькі збірні. Сподіваємося, скоро там будуть і представники Барселони. Соколовському до потенційного виклику в юнацьку збірну України ще пару років. Наймолодша вікова категорія – це Ю-15. За підсумками першого сезону в Академії Барси Денис став з командою Ю-11 чемпіоном Каталонії та Іспанії. Так само виграв золоту медаль Ла Ліги і наступного сезону з командою Ю-12. Наостанок пропоную посмакувати його шедевральний гол рабоною. Ще один українець з 2024 року теж претендує на іспанські нагороди, але вже в значно дорослій віковій категорії. Мадридський Реал у 2023-му оформив перехід українського воротаря Іллі Волошина. Це вихованець ДЮСШ міста Новомосковськ Дніпропетровської області та Академії Дніпра. 25 квітня 2022-го, рятуючись від війни, Ілля прибув до Іспанії. За допомогою різних організацій він оселився у місті Новелда, де почав виступати за молодіжку місцевого клубу з п'ятої ліги. На той момент хлопцю було 15 років, а він вже мав зріст під 2 метри.
Відзначу, що фактор зросту є дуже важливим для профайлу голкіпера, і це часто визначає те, чи зможе воротар побудувати успішну кар'єру і взагалі перейти на професійний рівень. Доволі швидко Волошина почали підпускати до тренувань з основним складом Новелди. А у травні 2023-го головний тренер збірної України Ю-16 Володимир Єзерський викликав Іллю на турнір розвитку УЄФА, де хлопець дебютував за юнацьку команду, відстоявши на нуль у матчі проти Латвії і допомігши здобути перемогу з рахунком 4-0. Далі на долю Волошина вплинув наставник Новелди. Він зв'язався щодо Іллі з екс-форвардом збірної України Романом Зозулею, який на той момент грав за Райо Махадаонда з третього іспанського дивізіону та допомагав українським біженцям. Зозуля домовився про те, щоб юний воротар пройшов перегляд в його клубі. Волошин показав себе, і спортивний директор Нестор Сусаета пішов на підписання контракту. Хлопець став гравцем команди Ю-19. А вже через кілька місяців у Райо Махадаонда дізналися, що інтерес до Волошина проявляє мадридський Реал. Після того, як Ілля зіграв проти Вершкових. Всього 30 хвилин. Цікаво, що в тому ж матчі за Реал грав футболіст, який зараз виступає за Шахтар. Детальніше про його, так би мовити, взаємодію з Волошиним та цю вирішальну гру в житті юного українського воротаря я писав у своєму Telegram-каналі. Посилання у вигляді QR-коду, а також в описі та коментарях надаю відразу на цей допис, щоб вам не треба було шукати пост на каналі. Якщо ж загалом сподобається у моєму Telegram, то підписуйтеся. На каналі стабільно публікую унікальні історії. Після того матчу Реал погодив перехід із Райо Махадаонда, заплативши 70 тисяч євро та прописавши бонуси, із самим Волошиним, надавши контракт на 2 роки. Але через правила ФІФА щодо трансферів юних гравців отримати українського воротаря мадридці змогли вже у 2024-му. Проте королівський клуб відразу почав надавати допомогу Волошину. Наприклад, записав його до школи, з якою вершкові мають персональний договір. За словами агента Іллі Максима Терещенка, на його юного клієнта претендували і інші топ-клуби, а італійці навіть подвоювали суму. Першим клубом, який помітив Іллю ще в листопаді 2022-го, була Валенсія. Я відвіз його на проби. Вони одразу ж сказали, що забирають його. Але вони щось довго з'ясовували, рахували якісь там компенсації. Потім поставили таку умову. Вони підписують в обов'язковому порядку професійний контракт, щоб його інший клуб не забрав до себе. Але такий контракт можна підписувати лише тоді, коли тобі виповнилось 16 і дається право на роботу в Іспанії. Валенсія тягнула час, а нам почали телефонувати з інших клубів. Була пропозиція від Атлетіко. Ілля туди їздив, йому все показували та розказували. Згодом надіслали офіційну пропозицію. Але після гри з дублем Іллею зацікавився і Реал. Виявляється, що на тому матчі був присутній тренер воротарів першої команди. Це від нього пішла ініціатива з підписанням Іллі. Він сказав: "Я хочу бачити цього хлопця в Реалі, чого би це нам не коштувало". ЗМІ писали, що Волошиним також цікавились Бенфіка та Спортінг. Я про це не знаю. Можливо, до клубу і надходили якісь пропозиції. За 10 днів до підписання контракту з Реалом телефонували з Ювентуса, запрошували на тиждень, хотіли також все показати. Вони подвоювали суму трансферу, пропонували кращі умови Іллі, але ми навіть не розглядали цей варіант. Ілля йшов до цього довго, вивчав мову, йому подобається Іспанія.
Був варіант з Борусією Дортмунд, але він в Німеччину не захотів. В Італію також. Перейшовши до Реала, Волошин потрапив у команду Ю-17, а вже через рік, коли досяг повноліття, Реал відзначив його прогрес, перепідписавши контракт. Тепер він дійсний до червня 2029-го. Як писав Фабріціо Романо, це відбулося через те, що Реал вважає Волошина одним із найцікавіших талантів академії. Іллю вже долучали до тренувань з першою командою. В Instagram гравця красується історія з ще одним українським воротарем основи мадридців Андрієм Луніним, який допомагає з адаптацією, та Кіліаном Мбаппе поруч. А ще на відстані можна побачити Тібо Куртуа. Хотілося, щоб хтось з наших українських голкіперів замінив бельгійця у воротах Реала. Зараз, станом на осінь 2025-го, зріст Волошина вже понад 2 метри. За даними Transfermarkt, 2,02. Іллі 18,5 років, і після дебюту за збірну України Ю-16 він вже зіграв за команди Ю-17, Ю-19 та Ю-20. У Реалі Волошин виступає за команду Ю-19 Ювеніл А, найстарша команда академії, яка представляє найвищий рівень у категорії юніорів, слугуючи мостом між академією та резервною командою Кастілья. Нижче за рівнем йдуть Ювеніл Б та Ювеніл С. А у вересні Волошин дебютував за Реал Ю-19 в юнацькій лізі УЄФА. Та ще й як! У матчі другого туру з Кайратом відбив пенальті при рахунку 0-2 на користь своєї команди. У підсумку Реал здобув упевнену перемогу з рахунком 4-1. Зараз Волошин перебуває в заявці третьої команди Реала. Загалом школа воротарів в Україні завжди відзначалась високим рівнем, тому не дивно, що ми маємо вже цілу плеяду юних голкіперів у топ-чемпіонатах та в Іспанії зокрема. У Жироні вже за основну команду виступає Владислав Крапівцов, ставши з нового сезону другим номером після Гасаніги. Він вихованець Академії Дніпра. На професійному рівні в Україні не грав. А ворота дубля Вільярреала захищає Яків Кінарейкін, який в Україні вже виступав на дорослому рівні за Дніпро-1 та Карпати. І львівський клуб отримав за продаж Якова від Вільярреала 700 тисяч євро. Крапивцов з Жирони 2005 року народження, 20 років. А Кінарейкін з Вільярреала 2003-го, 21 рік. Обидва мають досвід виступів за юнацький та молодіжну збірну України Ю-21. До Еспаньола у липні 2024-го доєднався воротар Єгор Крапівін 2008 року народження. Єгор, попри те, що киянин, розпочав футбольну кар'єру в академії Шахтаря. Після початку повномасштабної війни переїхав до Іспанії, де спочатку вступив у Барселонську футбольну академію Марсет. Там він значно покращив свої навички, особливо в грі ногами, дуелях один в один та грі у повітрі. І у липні 2024-го приєднався до Еспаньола, який є одним із найуспішніших у Європі з розвитку молодих талантів. Контракт з папугами Крапівін підписав до червня 2027-го. Спочатку він грав за команду Ю-19. Після цього став виступати за другу резервну команду Еспаньола Уніо Еспортіво Віласар де Мар. Це іспанський клуб з Каталонії, заснований ще у 1923 році. Команда виступає в п'ятому дивізіоні Іспанії і з сезону 25-26 стала другою резервною командою Еспаньола як важлива сходинка в підготовці молодих гравців до основного складу. За збірні України Крапівін вже грав у двох вікових категоріях Ю-16 та Ю-17. Наразі Єгору 17 років, а його зріст складає 195 сантиметрів. У листопаді 2024-го з Бетісом підписав контракт 15-річний воротар Ян Журавський 2009 року народження. До липня 2024-го він займався у системі Шахтаря і був основним воротарем в ЮФЛ, де взяв золоті медалі. Угоду з Бетісом було укладено на 3 роки. Ян грає у командах Ю-16 та Ю-17, а також вже провів дві гри за збірну України до 16 років. Разом із Калашніковим в академії Атлетіко грає воротар Гліб Удовиченко 2009 року народження. Зараз йому 16. У січні 2025-го він підписав свій перший професійний контракт із академією Атлетіко. Після цього Удовиченко перейшов до команди Кадете А. Раніше ж захищав ворота Кадете Б. Гліб є вихованцем Ворскли. Має один матч за збірну України Ю-16. У Вільяреалі, крім Кінарейкіна, ще грає молодший воротар Єгор Тройніков 2012 року народження. Раніше він займався в академії київського «Динамо». В Ельче виступає голкіпер Борис Пономаренко. І тут цікаво, зокрема, те, що йому вже 18 років. Борис 2006 року народження. Він навіть встиг пограти у вже неіснуючій академії Донецького «Металурга», де розпочав футбольний шлях у шестирічному віці. Надалі займався у Києві у школі «Щасливе» та на Закарпатті у Мункачі. У вересні 2022-го вперше вирушив за кордон, перейшовши до угорської Кішварди. Восени 2024-го перейшов до Ельче. Зараз вже в заявці дубля. Загалом найбільше українців, напевно, саме у Вільяреалі. За моїми підрахунками, 5. Крім воротарів Кінарейкіна та Тройнікова, ще троє. Платон Москаленко 2012 року народження. Зараз йому 13. Москаленко розпочав футбольну підготовку в Україні, граючи за київський ЮФС та Динамо. В Україні грав в атаці і забивав багато голів. А ось у Вільяреалі його перевели на позицію захисника. Причина? У клубі прогнозують, що Платон виросте до 190 сантиметрів. Далі українець 2011 року народження у Вільяреалі Владислав Богатирьов. На батьківщині він займався у Шахтарі. І ще в академії жовтої субмарини займається Антон Бабчук, син відомого хокеїста, який вигравав Кубок Стенлі. Але тут питання, ким він себе ідентифікує, адже батько є українцем за походженням, але згодом отримав громадянство Росії. До літа 2025-го у Вільяреалі було навіть 6 українців, але Микита Олександров перейшов до Хетафе. Він форвард, який вже грає за дубль Хетафе і навіть потрапляє до заявки основи на матчі Ла Ліги. Взимку 2023-го Олександров з Дніпра 1 Ю-19 перейшов в клуб Альсіра, після чого був Вільяреал. Грав за збірну Ю-19. У меншій віковій категорії Хетафе займається 15-річний Захар Осьмухін, лівий вінгер. Перейшов у Хетафе він влітку 2024-го після виступів в академії «Динамо». Прилаштувати в іспанський чемпіонат Осьмухіна допомагала компанія Talented Birds, справи якої ведуть Роман Зозуля та Євген Коноплянка. Захар встиг побувати на переглядах в Жироні та Атлетіко, а також потренуватися з Райо Махадаонда. Його батьки ще раніше переїхали до Іспанії. Осьмухін вже грав за збірну України Ю-15.
В академії Валенсії грає форвард Ярослав Бойко. Йому вже 18 років, і він має два громадянства, адже потрапив до Іспанії не через війну, а народився у цій країні у родині українців. Втім, у 2025-му зіграв три матчі за збірну України Ю-19. До Валенсії Ярослав перейшов теж у 2025-му, до цього займався у Бенідормі. Можливо, йому вдасться те, що не вдалося у Валенсії іншому українському нападнику – Роману Яремчуку. В Ельче разом з воротарем Пономаренком загалом три українці. Лівий захисник Володимир Уманський, 17 років, вихованець дніпровського футболу. В Ельче з 2022-го. Викликався в збірну України Ю-16. А ще 16-річний лівий вінгер Іван Третьяков. Влітку 2024-го перейшов в Ельче з Мункача. Грав за збірну України Ю-16. Спонсор цього відео BetKing. Бонус та промокод у першому закріпленому коментарі. У героїв цього відео попереду ще довгий та дуже складний шлях. Вони конкурують у країні, яка завжди має багато власних національних талантів, які за рівних умов мають бути в пріоритеті у тренерів та федерацій. Тобто наші юні українці, скоріш за все, повинні перевершувати іспанців, щоб мати місце під сонцем. Для цього необхідно не лише утримувати височенний ігровий рівень, а й мати правильні психологію, оточення і амбіції. До речі, щодо амбіцій, пропоную послухати Артема Рибака. Хочу стати великим футболістом і виграти золотий м'яч, грати тільки за Барселону і збірну України. А у його батька Сергія амбіції ще більші. Це наша спільна мрія. Тільки я кажу, щоб він виграв щонайменше три золоті нагороди. В Україні вже по одному м'ячу вигравали Олег Блохін, Ігор Бєланов та Андрій Шевченко. Тому треба три: один для себе і по одному для мене і мами. Друзі, нагадую, якщо вам сподобалась тема і ви хочете продовження про українців в інших країнах, то дайте знати про це у коментарях і поставте вподобайку. І навіть у часи алгоритмів та рекомендацій підписка на канал та увімкнений дзвіночок залишаються найефективнішим способом контролювати, що і коли з'являється у вашій стрічці. А якщо хочете більше матеріалів, підписуйтесь також на мій Telegram та Instagram. Дякую всім за перегляд і до зустрічі!